Отже, завершили майже однаково, друзі. Давайте, давайте підтримуємо команди. Давай, давай! Є! Команда Б К Чернігів перемагає в конкурсі кидків здалеку Північної стрітбольної ліги. Ваші оплески! Все, чекайте на церемонію нагородження. А зараз у нас матч за третє місце. Запрошуємо на центральний кошик команди Варяги та Всіх Таблетка. Нагадую, що матч за третє місце – це не серія, а лише одна гра. Переможець отримує бронзові медалі. Та тисячу гривень також.
А судьи где-то пошли, да?
Ага.